Слава Ісусу Христу! Ну то що хтось з вас має запитання, то поки що ще тут камера налаштовується, таке інше. Ще раз вас прошу, якщо будете мати запитання, все ж таки напишіть на папірчику чи в повідомленні, ми зробимо таку зустріч, коли я постараюсь на них всіх відповісти. А зараз давайте разом помолимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування, вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті провадили духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і житворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі брати і е, сестри, минулого разу, як ви пам'ятаєте, ми з вами дійшли до шостої глави книги Буття, де розповідалось про синів Божих і доньок людських. І мені би вартувало вам порадити прочитати е, з шостої по дев'яту глави, главу книги Буття, де розповідається про потоп. Я цього не зробив, тому маєте домашнє завдання це зробити на наступний раз. Е, а сьогодні я би хотів поговорити про свято, яке наші брати, старші брати у вірі, як їх називав Іван Павло Другий, юдеї сьогодні святкують. Я сьогодні був в синагозі, шкодував, що нікому не сказав, і сподіваюся, що колись ми з вами зможемо біблійні читання провести в синагозі. А сьогодні я хотів би вам розповісти, що це за таке свято, яке сьогодні юдеї починають святкувати так, бо воно триває вісім днів. Ми про це свято згадуємо, щоправда, влітку, в серпні, коли святкуємо Макавеїв. Е, тому я почну трошечки-трошечки здалека.
Так, коротко вам розкажу біблійну історію, історію ізраїльського народу. Патріархи Авраам, Ісаак і Яків, вони жили, ймовірніше за все, десь приблизно у вісімнадцятому-сімнадцятому столітті до Різдва Христового. Приблизно близько сімнадцятого століття плем'я Якова Ізраїля переселилося в Єгипет, де стало великим народом. Але згодом, як ми читаємо, настав фараон, який не знав Якова, тобто змінилась династія, і ізраїльтяни перетворились у рабів. В тринадцятому столітті Бог посилає Мойсея, що вивів їх із рабства і привів в землю, яку обіцяв був батькам їхніх. Тобто це відбулося приблизно близько тисяча двісті тридцятого року. Близько тисяча двохсотого року почалось завоювання землі обіцяної, яка тоді називалась Ханаан, а після здобуття назветься землею Ізраїля. Це відбувалося під проводом Ісуса Навина. Потім був період, який тривав майже два століття, який назвався періодом суддів. Приблизно в десятому столітті до Різдва Христового виникає об'єднане Ізраїльське царство, першим царем якого був Давид, потім Соломон. Після смерті Соломона царство розділяється на дві частини. Це в дев'ятсот двадцять другому році до Різдва Христового, які певний час будуть існувати окремо. Тобто південна частина буде називатися Царство Юди, північна буде називатися Царство Ізраїля. Царство Ізраїльське проіснує до сімсот двадцять другого року, його столицею буде Самарією. Воно впаде під ударами асирійських царів. Асирійські царі депортують ізраїльтян, тобто мешканців Північного Ізраїльського царства, до Асирії, на їхнє місце пересадять інші народи. І так на місці, де колись жила велика частина ізраїльського народу, виникне новий народ, такий певна мішанина, який буде називатись самаряни. Вони, до речі, існують дотепер, просто їх зараз дуже мало. Юдейське царство проіснує трохи довше, але в п'ятсот вісімдесят шостому році Юдейське царство впаде під ударами цього разу вавилонян. Багатьох юдеїв депортують до Вавилону. Починається такий довгий період, який називається періодом Вавилонської неволі. Але, знову ж таки, дуже важливо, що якраз Вавилонська неволя стала, ну, свого роду тим часом, де закарбувалося, де закалилася Віра. Саме в Вавилонській неволі народились такі важливі установи для юдеїв, як синагога, зберя... окремого значення набуло зберігання суботи, обрізання. Тобто на перший план вийшло зберігання заповідей. І ось ця вавилонська неволя закінчилась тоді, коли Вавилон завоював перський цар Кір. Він дозволив юдеям повернутися. І ось є дуже важливо, вони повернулися на ту землю, де колись існувало велике царство Давида, але по своїй суті, що лишилось від того царства? Лишився Єрусалим та околиці, тобто порівняно невеличка область. Вони, знову ж таки, повернулися на руїни, вони поволі-поволі спочатку відбудували храм в п'ятсот п'ятнадцятому році, в п'ятому столітті вони відбудували стіни Єрусалимські. Так виникла провінція, яка переходила з імперії в імперію. Спочатку це була перська, яка називалась Юдея. Так? Е, Перська імперія впаде під ударом Олександра Македонського. Олександр Македонський на певний час завоює Юдею. Потім дуже швидко помре, приблизно в триста двадцять третьому році. Починається війна за спадок Олександра Македонського. Цю велику імперію Олександра Македонського, так собі уявіть, вона включала в себе частину Європи, вона включала в себе Близький Схід, вона включала в себе частину Африки. Ну, от, власне, починається війна за спадок Олександра Македонського, його спадок розділяється на декілька царств. Для нас мають значення два. Одне з тих царств буде правити Птолемей, його осідком буде Олександрія в Єгипті. І ось в певний час Юдея буде відноситися до Єгипетського царства, тобто це в третьому столітті до Різдва Христовому. Єгиптяни досить не втручалися у внутрішні справи юдеї, головне, щоб ті платили певні податки. Практично, ну, це була така окрема національна область, і якою керував первосвященики і священники. Насправді вони були свого роду представниками народу. Е, і... Але ситуація змінилась, коли на початку двохсотого року до Різдва Христового е, ця Юдея перейшла під правління Сирійської династії. Центром, центром цього царства була Антіохія. Правителі переважно належали до роду, називалися Антіохами з роду Селевкідів. І ми вже майже з вами на місці. Спочатку Сирійська династія, хоча це були греки, це були нащадки тих греків, які воювали разом з Олександром Македонським, але їх прийнято назвати Сирійська династія, Селевкіди. Спочатку вони були навіть досить приязні до юдеїв, виділяли кошти на ремонт, обслуговування храму тощо. Але ситуація змінилася близько сто сімдесят п'ятого року до Різдва Христового. На трон зайшов Антіох четвертий, ну, то зараз ми нумеруємо всіх правителів по номерам, а в давнину їм давали зазвичай якісь назви. І його назвали Антіох Епіфаном, ми його називаємо Антіох четвертий. І цей чоловік дуже відрізнявся від попередніх правителів. Він був затятим, віруючим, затятим послідовником олімпійських богів. Тобто, бачите, в древньому світі язичництво воно було дуже-дуже толерантне. Тобто люди як в давнину думали, от богів багато, знаєте, боги відають різними сферами, кожна земля має свого бога. І тому то вважалося так, ну, ти поважай моїх богів, я поважаю твоїх богів. Тобто язичництво по своїй суті було толерантне. Ну, але юдеї в очах всіх викликали певні такі підозри. Тобто, до речі, то саме потім станеться і з християнами. Бо їх теж будуть не любити прості люди через їхню нетолерантність. Ти чому моїх богів не поважаєш? Е, як таке. І властиво до юдеїв дивилися з підозрою. Чому? Тому що вони вважали, що всі боги є ніщо. Є тільки один Бог, який створив світ і всі нам управляє. І вони, тобто, і люди на них дивились. Крім того, знаєте, ну ви знаєте, ті язичницькі боги, вони не зовсім морально поводилися, і такі інші речі, так само віруючі в язичницькі богів теж не зовсім морально жили. Ну, це називалося життя. Вони дивилися на юдеїв, а юдеї мало того, що е, вірують в єдиного Бога і більше нікого, вони і зрікаються, як їм здавалося, всіх радостей життя, живуть чисто, себе до певної міри постять, не все споживають, тобто вони якісь не такі, вони не люблять життя. До речі, дуже важливо сказати, що таке явище, як антисемітизм, це не є явище християнське, це явище язичницьке, яке, на жаль, проникло такі, проникало, на жаль, у церкву. Тобто їх ненавиділи, тому що вони, ну, жили трохи іншим життям. Ну, але зазвичай ніхто нікого не заставляв у що е, вірувати. Тобто, наприклад, коли якийсь цар, якийсь правитель завойовував якусь територію, ну, то він так само приносив жертви тому місцевому богові, так? То само собою зрозумілим. І ось оцей відрізнявся Антіох четвертий Епіфан. По-перше, він вважав, він насаджував силою, насаджував віру в олімпійських богів. Він був їх затятим послідовником. Друге, він себе вважав справжнім спадкоємцем Олександра Македонського. Тобто він вважав, що все це царство, яке поділили між собою генерал Олександр Македонського, має належатись йому. І він таким чином почав е, воювати за території.
Він рушив походом на Єгипет. Ну, а єгипетська династія попросила собі до допомоги нову потугу, яка з'явилася у світі, які називалися римляни. Знаєте, і коли він підійшов зі своїм військом до кордонів Єгипту, йому назустріч вийшов тільки центуріон. І цього стало достатньо, щоб він мусив відійти. І свою злість він вирішив, знаєте, зірвати саме на мешканців Єрусалиму. Він напав на Єрусалим, він вирізав багато юдеїв, як таких. Тобто він вважав, що, власне, їм юдеї з одного боку симпатизують єгиптянам, з другого боку, ну, їхня віра не така. І після того походу він почав, він заборонив юдеям зберігати свою віру. Він заберігав їм святкувати суботу, він заборонив їм зберігати всі звичаї їхніх батьків, збиратися по синагогах, обрізувати дітей. Більше того, він в Єрусалимському храмі, це сталося близько сто шістдесят сьомого року, на головному жертовнику в жертву було принесення свиня. Так, і таким чином храм був занечищений. В Єрусалимському храмі він постав, поставив велику статую і вимагав поклоніння їй. Він більше того, в різних селищах він ставив жертовники і заставляв людей приносити жертву олімпійським богам, приносити жертву. І таким чином починається час мучеництва. Багато юдеїв, вони платили життям, але не зраджували своєї віри. Саме в той момент і з'явилися мученики, про яких розповідається в біблійній книзі Друга Макавейська книга. Ми з вами читаємо про мати Соломію і сімох синів. Так, їх заставляли принести в жертву, і на очах у матері одним за другого вбивали. Так, уже коли лишився один із них, вона їй каже: слухай, та хоч один лишиться. А вона каже: дивись, дитино, Бог створив небо і землю. Він подбає. І так загинули. Був праведний Єлазар, який користувався повагою. Йому каже: слухай, добре, ти жертву не приносиш, ти зроби вигляд, що ти приносиш. Ти маєш там свої переконання, ти зроби вигляд. І він, щоб не подати прикладу, не зробив цього, і він так само був вбитий. Таким чином, вперше в історії починаються не просто погроми. Юдеї в своєму житті, в своїй історії дуже часто зустрічалися з погромами, але починаються систематичні переслідування з боку е, держави. Проливаються ріки крові. І ось до одного містечка е, прибуває урядовець, прибувають сирійські солдати, і таким чином збирають людей, мабуть, на площі, є збудований жертовник, і вимагають принести жертву.
І тоді навіть дехто вже готовий принести жертву на тому жертовнику. І тут старенький священик, який називається Мататія, вириває списа, вбиває отого зрадника. Ну і починається бунт. Перебивають, як того, перебивають урядовця, Рим, ту сирійську залогу, починається бунт. Мататія розуміє, що рано чи пізно, рано чи пізно йому помстяться, і він зі своїми синами, він мав п'ять синів, містечко називається Модін, він втікає в гори, в юдейські гори. І до них починають приєднуватися дуже багато людей. Тобто і тоді з'являють, тоді люди вирішують, приймають рішення не вмирати за віру, а боротися за віру, боротися за народ. Власне, тих людей, які приєдналися до Мататії, до його синів, називали хасидеї, тобто означає вірні. І військо збільшувалось. Щоправда, знову ж таки, був момент, коли була субота, і повстанці не пішли на бій. Про це знали сирійці, напали на них і всіх вирізали. І тоді син Мататії, Юда, він вирішує, будемо битися і в суботу. Тобто боротьба, знаєте, є для юдеїв того часу зберігання суботи – це один з, одна з найбільших, найважливіших заповідей, але будемо битися у суботу. Боротьба за свій край, вона не порушує заповідей. Е, ну, Мататія був старенький, він помирає через рік у такої партизанської бит, е, партизанських дій. Його дію, його справу продовжує його син, який називався Юда. Це був дуже, то, це був дуже мудрий е, полководець. Він нападав на сирійські підрозділи, робив засідки. Тобто він настільки успішно боровся з ворогами, що йому дали прізвисько Молот або Молотобоєць. Єврейською це звучить Макабі. Тобто він його назвали Макавей. Це собі запам'ятайте. Він, по своїй суті, єдиний Макавей, бо його братами назвали Макавеями, тому що вони брати Макавея, так? Макавейські е, брати. Як такі. І ось, власне, Юда успішно провадив боротьбу. Тим більше в самих при, у, в Сирії загинув у той Антіох четвертий Епіфан, коли намагався пограбувати якийсь храм десь в Малій е, Азії. Там почалися, як завжди, двірцеві перевороти, боротьба за владу. Він з того користався. І таким чином, приблизно <clears throat> сто шістдесят четвертий рік, сто шістдесят п'ятий рік, десь так, взимку, це була зимка, зима, Юда Макавейський відвоював Єрусалим. Він війшов в Єрусалим, Знаєте, і люди збіжались, люди його вітали пальмовим гіллям, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Е, як таке, знаєте, це був радісний момент. І Юда входить в храм, а храм занечищений. Так, звичайно, його треба очистити. Вони обшукують, знаєте, світильники, зокрема, семисвічник не горить. Ну, храм треба очистити, освятити заново, ось, а нема ніде олії. Бо олія теж мусить бути спеціальна, чиста, освячена. Вони шукають і знаходять маленьку пляшечку з оливою. Ну, можна сказати, той глечик, так, тоді то в глечиках було. Ну, ну цього не вистачить. Ну, але бодай одну свічку запалити, налили в світильник. Знаєте, а обряд освячення олії триває вісім днів. І ось вони залили, і стається чудо. Знаєте, той маленький глечик, його якраз вистачило оливи, аж поки вони не освятили е, потрібну, скажімо так, потрібну кількість. Це таким чином так відбулося очищення храму або освячення храму. Слово «ханука», власне, має це значення – очищення, освячення е, храму. І от є дуже важливий момент. Після того, знову ж таки, Юда продовжив, Юда продовжив боротьбу. Е, оті побожні люди, які були приєдналися до Юди, вони відійшли. Тому що для них було головне свобода віросповідання, свобода зберігати свою віру, зберігати батьківські традиції. А от вже коли Месія прийде, то він відбудує царство. Так сталося, що Юда загинув у битві. Його боротьбу продовжили його двоє братів. Йонатан, якого проголосили первосвященником, Йонатана вбили. Потім продовжив Симон. Симона згодом теж вбили. Тобто, бачите, оця родина Мататії, братів Юди Макавея, вона своє життя поклала за рідний край. Їм вдалося вибороти на вісімдесят років на короткий час незалежну державу, яка буде називатися Царство Юдейське. Потім брати, потім вже далекі нащадки будуть боротися за владу, і вони втратять той шанс. Але поки що з вами зупинимось на оцьому моменті. Оце очищення храму, освячення храму, воно стало одним з найбільших свят для юдеїв. Його святкують вісім днів. Є такий спеціальний восьмисвічник з одною додатковою свічкою, і кожного дня запалюють по одній свічці. Так, це, тобто, що собою символізує? Це собою символізує світло, яке проганяє темряву. Тобто, давайте ще раз <coughs> згадаємо, в якому контексті це все відбувається. Тобто, здається, вже надії ніде нема. Нема звідки чекати, знаєте, хмари згустилися просто, <coughs> ну от як грудень. По своїй суті, грудень – це самий темний місяць, так? Коли найдовша ніч.
і найкоротший день. І, здається, надії нема звідки чекати. І тут, бачите, знаєте, невеличка групка повстанців, люди, які зі своєю вірою виявились могутніми за досить потужну імперію, за досить потужне царство. Знаєте, глечик з оливою, його стало достатньо, щоб прогнати темряву, щоб прогнати цю нечистоту. <coughs> І таким чином свято Хануки – це свято, коли світло перемагає темряву. Це свято про те, що деколи, знову ж таки, навіть світло, яке виглядає беззахисним, але воно проганяє, розганяє темряву. Знаєте, як казали равіни в контексті цього свята, щоб перемогти темряву, не треба брати палку. Достатньо запалити свічку. Достатньо запалити світильник. Так, і от на восьмий день цього свята горять всі свічки, всі вісім свічок. І знаєте, Ісус був в Єрусалимі на це свято. От в Євангелії Івана якраз говориться, що Він був на святі очищення <coughs> храма. І знаєте, якраз в момент, коли весь Єрусалим світиться від запалених свічок, від запаленого світла, він каже: «Я світло світу». Оце, знову ж таки, цілком можливо, що свято Хануки все ж таки мало вплив на наше свято Різдва. В якому розумінні? Коли Христос народився? Можливо, скоріше всього, народився осінню. Чому ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня? Ну, краще було б святкувати двадцять другого. Чому? Тому що взагалі-то е- колись, в часах ще Юлія Цезаря, в часах отої реформи Юлія Цезаря, двадцять п'ятого грудня був, була найдовша ніч і найкоротший день. Зараз у нас це двадцять друге, правда, якщо я не помиляюсь. І ось, власне, і тому в багатьох культурах, а зокрема в Римі, було свято, яке назвало Соль Invictibus, тобто непереможного сонця. Тобто вважалося, що в цей день, так, так, ніч найдовша, але саме з цієї моменту починає перемагати день. І, власне, в Римській імперії було встановлене таке свято непереможного сонця. Воно досить гучно святкувалось, і, властиво, і християни на противагу цьому святові встановили свято Різдва Христового. Тому що так само, знову ж таки, Господь приходить вночі, знаєте, Він теж є світлом, що проганяє темряву, так? Тобто вони використали це свято, але надали йому зовсім іншого змісту. До речі, всі свята мають приблизно таке походження. Ну, за винятком згадки про святих. От, наприклад, Пасха колись, це було, Пасха колись це був теж землеробське, скотарське свято, коли пастухи виводили отари на пасовиська, коли починалося працювати над землею. Просто таким чином, але у світлі віри це свято набуває іншого значення.
І, власне, так, бачите, і очевидно, що в святі Різдва є певні моменти так само отої світло, яке перемагає е, темряву. Це свято радісне, це свято дуже світле. І знаєте, і мені здається, що це не просто співпадіння, що от зараз, ви знаєте, знаєте, таке деколи читаєш новини, складається враження, що пітьма немовби згущається. Здається, що ось, ось, все, все, все. Знаєте, все ж таки вірте в світло. Вірте, що, знаєте, <laughs> світло переможе. Знаєте, от, власне, свято, бачите, Ханука, так само, як Різдво, нам нагадує таку важливу річ. Знаєте, от парадокс полягає в чому? Що добро в цьому світі завжди виглядає беззахисним. Зло завжди вимагає, зло завжди вимагає, виглядає, ну, переможним, знаєте, таким безнадійним протистояти. Але парадокс полягає в тому, що саме добро перемагає. Оце є дуже важливо. І тому свято Хануки, знаєте, яке <laughs> таким чином нас готує до Різдва, оце свято нехай буде так само і для нас отим промінчиком світла, так? Щоб ми могли радісно зустріти світло, що приходить з неба, так, вже під час різдвяних свят. Ну і так, щоб ще перегуки з тим святом, і коли ми з вами читаємо про те, як Ісус входить в Єрусалим на свято Пасхи, і люди його вітають так само, пам'ятаєте, пальмовим гіллям, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Ісус, як за століття до нього, Юда так само входить в храм і очищає його від, пам'ятаєте, перекидає столи міняйль, торгівців, е, е, всяких. І властиво, і тому практично, коли Ісус приходить на Пасху в Єрусалим, для багатьох це, знаєте, для, зокрема для правителів народу, це в уяві викликає Юду Макавейського. І тому вони розуміють, що треба щось робити, бо треба його позбутися, так? Це, немовби, пришвидшує всі ті е, події. Це щодо того сьогоднішнього свята, воно буде ще святкуватися вісім днів. Е, так, сьогодні запалилася перша свічка. Благословен Господь, що просвічує нас. Ось, так що вірте в Бога, вірте в те, що останнє слово завжди за ним. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь.